Не бультер'єр і не собака, а веселий і добрий соліст групи Скрябін Кузьма. Привіт, Кузьма.
Привіт.
Що це за червоні штані у тебе сьогодні?
Питання не по адресу, тому що я сьогодні виступав у червоному платі, і то мало символізувати то, що нам не по дорозі з модною країною, тобто якою є, на жаль, наша країна зараз. І ми показали, що ми так, знаєш, відкидаємо то все, що було поганого, і з добрим починаємо йти в ногу.
В тебе останнім часом народжується багато гострих соціальних пісень. Що тебе хвилює саме сьогодні?
Ти знаєш, я, на відміну від більшості людей мого покоління, напевно, вважаю себе патріотом України, і я нікуди не збираюся звідси втікати. І я реально співаю про те, що я хочу співати. Тобто я хочу залишитися в тій країні і хочу, щоб мої діти росли тут нормальними, і твої так само.
<laughs> Я знаю, що ти зараз співпрацюєш з Олександром Пономарьовим. Я навіть сьогодні бачила, як ви разом обідали. У що може вилитись ця дружба ваша?
Ну, ні в що поганого, так що не підозрюй нас ні в якому поганому ракурсі. Ми являємося дуже близькими друзями вже дуже давно, і він відчуває таку цікаву річ, що я пишу чесні пісні, а власне та пісня, яку він сьогодні виконав, от мою, «Сам собі країна», він відчув її настільки, знаєш, яскраво, що, ну, я йому її просто подарував. І в Каховці то йому вдалося. Він підняв народ.
Ти чесно пишеш, а він чесно співає.
Він чесно співає.
В тебе є маленька донечка. Скажи, яку музику ти ставиш слухати їй? Свою?
Ну, ти знаєш, великий парадокс, але ще рік тому їй подобалася Віагра, а після Віагри в неї помінялися смаки. Вона зараз не слухає взагалі ніяку музику, і вона навіть не знає, чим я займаюся. Я так підозрюю. Може, вона приховує свої інтереси, але, ну, я сподіваюся, що вона не знає, чим тато займається.
Ну, я думаю, що вона дивиться зараз телеканал Інтер, і вона чекає на виступ свого тата. Бажаю тобі успіху. До зустрічі.
Дуже дякую, папа.
Па-па.
Я маю власний погляд на речі, кусаю всіх за ноги, гризу за плечі, бо я не доганяю тупу манеру показувати пальцем за бультер'єра. А я не бультер'єр, і не собака, велика голова, така ніяка, що з того, що ми всі. Тепер Європа, як мене голова, така ніяка, я не бультер'єр, і не собака, велика голова, така ніяка, що з того, що ми всі. Тепер Європа, як мене голова, така ніяка, моя дорога всюди є широка, пасе за кожним рухом моє око, бо я не доганяю тупу манеру показувати пальцем на бультер'єра. А я не бультер'єр, і не собака, велика голова, така ніяка, що з того, що ми всі. Тепер Європа, як мене голова, така ніяка, я не бультер'єр, і не собака, велика голова, така ніяка, що з того, що ми всі. Тепер Європа, як мене голова, така ніяка. Я вибиваю двері одним ударом, я хочу мати все, і все на шару, тому мене нервує дурна манера показувати пальцем на бультер'єра. А я така ніяка, що з того, що ми всі. Тепер Європа, як мене голова, така ніяка, я не бультер'єр, і не собака, велика голова, така ніяка, що з того, що ми всі. Тепер Європа, як мене голова, така ніяка, я не бультер'єр, а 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 я не бультер'єр, є. А я не бультер'єр, є.
Добрий вечір, кохані. Над Каховкою все так смачно пахне, не треба курити, можна просто подихати і тоді стаєш нормальний настрій. Добрий вечір! Зараз ми вам заспіваємо пісню про самого популярного пацана в Україні. Його звати Андрійко, а фамілія Шевченко. Ви готові? То моє місто, то моя велика країна, то мій будинок, моя нова машина. І діти випрошують гроші на світлофорах. То саме і в нас. Прийміть нас до себе в Європу. Ну хіба що Чорнобиль є в нас, а в них ще ні. Але зато у нас є Андрій Шевченко! Шева, Шева! Андрій Шевченко! Шева, Шева! То мій Макдональдс, то моя смачна Кока-Кола. Солдати без ноги після Афганістану. То мої заводи, що кормлять отрутою річки. То саме є вас. Прийміть нас до себе в Європу. Ну хіба що Чорнобиль є в нас, а в них ще ні. Але зато в нас є Андрій Шевченко! Шева, Шева! Андрій Шевченко! Шева, Шева! Андрій Шевченко! Шева, Шева! Андрій Шевченко! Шева, Шева! То мої люди, то моя велика культура, а серед них є дурні й дури, є серед них розумні всякі, то саме є вас, чим ми гірші. Може тим, що наш Чорнобиль, а в них ще ні. Але зато в нас є Андрій Шевченко! Шева, Шева! Андрій Шевченко! Шева, Шева!
Андрій Шевченко! Андрій Шевченко! Шева, Шева! Андрій Шевченко! Андрій Шевченко! Шева, Шева! Дякую.